ПСАЛОМ чотирнадцятий. Господи, хто може мешкати у Твоєму наметі? Хто ж житиме на Твоїй святій горі? Той, хто ходить бездоганно життєвим шляхом і хто чинить правду, хто істину говорить у своєму серці, хто не обмовляє своїм язиком, не чинить зла ближньому своєму і нічого ганебного на свого ближнього не намовляє. Очима своїми він не гляне на негідника, але тих, хто Господа боїться, шанує. Навіть коли він склав собі присягу на збиток, то не змінить свого слова. Срібла свого він на лихву не позичає, і хабара проти невинного на суді не бере. Хто чинить усе це, той повіки не захитається. Це питання, яке лунає крізь віки, питання, що стоїть перед кожним серцем, яке шукає тебе. Господи, хто може мешкати у Твоєму наметі? Хто житиме на Твоїй святій горі? Я повторюю ці слова знову і знову, і вони торкаються найглибших струн моєї душі. Це не просто питання про місце, це питання про стан, про близькість, про можливість бути поруч з тобою. Хто гідний? Хто може витримати світло Твоєї святості? І Твоє слово дає відповідь, малюючи портрет людини, чиє серце належить Тобі. Я хочу вдивлятися в цей портрет сьогодні, дозволяючи йому змінювати мене. Небесний Отче, Боже мій, дякую Тобі за цей новий ранок. Дякую за тишу, яка ще наповнює дім, за перші промені сонця, що обіцяють новий день. Дякую за Твоє слово, яке лежить переді мною, як відкрита карта скарбів, як світильник для моєї стежки в тумані майбутнього дня. Я приходжу до Тебе таким, яким я є, зі своїми надіями на цей день, але також зі своїми страхами та невизначеністю. І ось я читаю це питання: Господи, хто може мешкати у Твоєму наметі? І я розумію, що це найважливіше питання мого існування. Моє серце прагне бути там, у Твоєму наметі, у місці безпеки, миру та інтимної розмови з Тобою. Прошу Тебе, Духу Святий, відкрий мої духовні очі. Допоможи мені не просто прочитати ці слова, а побачити в них шлях до серця Отця. Покажи мені, де моє життя не відповідає цьому святому стандарту, і дай мені благодать і бажання змінюватися, щоб я міг жити ближче до Тебе не колись у вічності, а вже сьогодні, цієї миті. Той, хто ходить бездоганно життєвим шляхом і хто чинить правду, хто істину говорить у своєму серці. Господи, ці слова звучать так високо, так ідеально і, чесно кажучи, так недосяжно. У моєму світі бездоганність часто асоціюється із зовнішнім виглядом, з ідеальною картинкою в соціальних мережах, з бездоганним резюме чи репутацією. Світ навколо мене постійно кричить: «Здавайся успішним, навіть якщо всередині все руйнується, створюй образ, а не характер».
Ти ж говориш про щось зовсім інше. Ти говориш про цілісність, про гармонію між моїм внутрішнім світом і зовнішніми вчинками. Ходити бездоганно – це не означає ніколи не падати. Я знаю, що буду падати. Але це означає ходити перед тобою чесно, не ховаючи своїх мотивів, не виправдовуючи гріх. Це означає чинити правду не лише тоді, коли це вигідно, а й тоді, коли це коштує мені комфорту чи прибутку. І найглибше – говорити істину у своєму серці. Це про чесність із самим собою, про відмову від самообману. Допоможи мені, Отче, не просто чути ці слова, але жити ними сьогодні. У кожній розмові, у кожному рішенні, у кожній думці, яка народжується в моєму серці, нехай панує Твоя істина, а не моя вигода чи страх. Хто не обмовляє своїм язиком, не чинить зла ближньому своєму і нічого ганебного на свого ближнього не намовляє. Боже, як легко і непомітно я можу порушити ці заповіді. Світ, у якому я живу, побудований на плітках, на обговоренні інших, на швидких судженнях. Це відбувається за кавою з колегами, у приватних чатах, навіть у думках, коли я бачу чиєсь життя і починаю його оцінювати. Як легко кинути тінь на репутацію людини одним необережним словом, одним натяком. Ти ж закликаєш мене до радикальної любові, яка захищає честь ближнього так само, як свою власну. Не чинити зла – це не лише про фізичні вчинки. Це про відмову від пасивної агресії, від маніпуляцій, від заздрості, яка тихо точить серце і виливається в уїдливі коментарі. Шлях світу – це шлях самоствердження за рахунок інших. Ти ж пропонуєш шлях смирення, де я підношу інших, а не себе. Це важкий шлях, Господи. Він вимагає постійного контролю над язиком і, що ще важливіше, над серцем, з якого виходять слова. Прошу Тебе, постав сторожу біля моїх уст і освяти мої думки, щоб усе, що я говорю про інших, було сповнене благодаті, істини та любові, навіть коли я говорю про складні речі. Центральний образ цього псалма – це твій намет, твоя свята гора. Це не просто географічні точки, це символ твоєї присутності, місце абсолютної безпеки, святості та близькості. Я уявляю цей намет як місце, де стихають усі бурі зовнішнього світу. За його полотном не чути криків звинувачень, гулу тривожних новин, шепоту спокус.
Гора – це місце піднесення над буденністю, місце, звідки відкривається інша перспектива, твоя перспектива. Це місце зустрічі, як Мойсей зустрічав тебе на горі Синай. Це не просто притулок, це дім, дім, де мене знають, люблять і приймають. Це прагнення моєї душі. Жити не просто як гість, що час від часу заходить до тебе в неділю, а як дитина, що мешкає в домі Отця. Цей образ поглиблюється в Новому Завіті, де нам відкривається, що ця гора вже не фізична, а духовна. Як написано в посланні до євреїв, «Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до небесного Єрусалиму, і до десятків тисяч ангелів, і до урочистих зборів». Я розумію, що через жертву Ісуса я вже маю доступ до цього святого місця. Моє завдання – не заслужити його, а навчитися жити в ньому, ходити в цій реальності щодня. Продовжуючи роздумувати про твій намет, Господи, я розумію, що це місце – джерело моєї стабільності. Коли довкола вирує хаос, коли плани руйнуються, коли люди підводять, цей намет присутності стає моїм якорем. Це не означає, що я не буду відчувати болю чи розчарування. Це означає, що ці почуття не зможуть мене зрушити з основи, бо я стою на твоїй святій горі. Щоб вростати корінням у цей образ, мені потрібні довіра і терпіння. Довіра, що твоя присутність зі мною, навіть коли я її не відчуваю емоційно. Терпіння, щоб не бігти вирішувати всі проблеми своїми силами, а спочатку прийти у намет і запитати твоєї поради. Це вибір, який я маю робити щогодини. Залишатися в хаосі долини чи підніматися на гору спілкування з тобою. Це місце, де ти не лише даєш мені мир, а й забезпечуєш усім необхідним для життя. Я згадую обітницю, яка підтверджує, що мешкання з тобою – це не лише духовна, а й практична реальність. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Коли я живу в Твоїй присутності, я можу бути впевненим, що Ти подбаєш про всі мої потреби – духовні, емоційні та матеріальні. Псалом завершується обіцянкою: «Хто чинить усе це, той повіки не захитається». Ця непохитність, ця стабільність – це і є плід праведного життя, про яке йдеться у вірші. Я так часто шукаю плодів у зовнішньому світі – успіх у кар'єрі, визнання, матеріальний добробут. Але ти показуєш, що справжній плід – це внутрішня трансформація, яка робить мене схожим на тебе.
Плід – це не те, що я маю, а те, ким я стаю. Це мій характер, мої реакції на стрес, мої звички мислення. Коли я не зводжу наклепів, я вирощую плід доброти. Коли я дотримуюся присяги навіть на збиток, я вирощую плід вірності. Коли я не беру хабара, я вирощую плід справедливості. Це не моя заслуга, Господи. Я не можу виростити ці плоди своїми силами, так само, як гілка не може принести плід сама по собі. Це результат Твоєї роботи в мені, коли я перебуваю в Тобі. Я молюся про те, щоб у моєму житті дозрівали ті плоди, про які говорить Твоє Слово. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Нехай моє життя сьогодні стане свідченням не моєї сили волі, а роботи Твого Святого Духа в мені. У псалмі є чіткий контраст. Той, хто живе на святій горі, і той, на кого праведник не гляне, негідник. Це слово таке сильне і різке. Моя перша реакція – осудити, відмежуватися, відчути себе кращим. Але я знаю, Господи, що це не твій шлях. Ти закликаєш мене розрізняти гріх і грішника. Я маю ненавидіти неправду, корупцію, брехню, зраду, усе, що руйнує життя і стосунки. Але до людини, яка потрапила в полон цього всього, моє серце має бути сповнене співчуття. Бо я сам був таким, бо без твоєї благодаті я і зараз був би там далеко від твого намету, блукаючи в темряві. Коли я думаю про цей контраст, моє серце болить за тих, хто свідомо обирає шлях руйнування. Я думаю про людей у моєму житті, можливо, родичів, колег, знайомих, які живуть за принципами цього світу, шукають щастя в тому, що ніколи його не дасть, і завдають болю собі та іншим. Я не хочу дивитися на них зверхньо. Я хочу дивитися на них твоїми очима, очима, повними болю за загублену вівцю. Я хочу молитися за них, Господи, щоб Твоє світло торкнулося їхніх сердець і показало їм шлях додому, до Твого намету. Цей контраст між праведністю і нечестям не для того, щоб я пишався, а для того, щоб я усвідомив своє покликання. Якщо Ти запалив у мені своє світло, якщо Ти запросив мене у свій намет, то не для того, щоб я ховався там сам. Ти покликав мене бути світлом для тих, хто все ще блукає у темряві. Ти сказав, ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не розсвічують світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Господи, я так боюся бути світлом, яке засліплює і засуджує. Холодним, різким, гордовитим світлом, яке змушує людей ховатися ще глибше у свою темряву. Прошу тебе, допоможи мені бути теплим, привітним, люблячим світлом. Нехай моя цілісність не відштовхує, а приваблює. Нехай моя чесність не ранить, а лікує. Нехай моя вірність не виглядає як фанатизм, а як надійна скеля, на яку можна спертися. Допоможи мені бути живим втіленням цього псалма, щоб люди, дивлячись на моє життя, бачили не мене, а тебе, і самі захотіли увійти в твій намет. Обіцянка в кінці псалма вражає своєю силою. Хто чинить усе це, той повіки не захитається. Господи, це обітниця непохитної стабільності. Але я знаю, що моє життя сповнене хитань. Хитаються мої фінанси, моє здоров'я, мої стосунки, мої емоції. Майбутнє часто туманне, відповіді не приходять, і земля ніби йде з-під ніг. І саме в ці моменти я маю вчепитися за цю істину. Моя стабільність залежить не від зовнішніх обставин, а від внутрішнього стану мого серця перед тобою. Ти бачиш усю картину, коли я бачу лише маленький, незрозумілий фрагмент. Ти знаєш шлях праведних, ти знаєш кожен мій крок, кожну сльозу, кожне випробування. Я хочу довіряти Твоєму провидінню. Я хочу віддати Тобі свої тривоги про завтрашній день, про те, що я не можу контролювати. Помолися про глибокий внутрішній спокій, який походить не від впевненості у своїх силах, а від усвідомлення того, що моє життя в Твоїх надійних, люблячих руках. Допоможи мені сьогодні жити сьогоднішнім днем, роблячи те, що правильно в Твоїх очах, і довіряючи Тобі всі наслідки. Нехай ця довіра буде моїм фундаментом, який не захитається, що б не приніс цей день. Господи, зараз, у цій тихій ранковій годині, у Твоїй присутності я відчуваю мир, я відчуваю ясність і силу, але я знаю, що за кілька хвилин я занурюся у вир справ, зустрічей, розмов і завдань. І я молюся, щоб цей мир, ця ясність, ця рішучість жити за принципами Твого Слова не розвіялися з першими ж викликами дня. Допоможи мені, Отче, взяти атмосферу цього святого намету з собою у мій день. Нехай вона буде невидимим щитом навколо мого серця. Коли почнеться тиск, коли хтось спробує спровокувати мене на гнів чи плітки, допоможи мені згадати, хто я є і де я мешкаю духовно.
Допоможи мені нести цей спокій у мої розмови, щоб мої слова заспокоювали, а не розпалювали конфлікти. Допоможи мені нести цю цілісність у мої завдання, щоб моя робота була чесною і якісною. Нехай Твоя присутність, яку я так гостро відчуваю зараз, стане не просто ранковим досвідом, а постійним фоном усього мого дня, змінюючи те, як я бачу світ і реагую на нього. Отче, для того, щоб прожити цей день згідно з цим псалмом, мені потрібна Твоя надприродна допомога. Тому я прошу про дуже конкретні речі. Прошу про мудрість у прийнятті рішень сьогодні, від маленьких, побутових до великих, які можуть вплинути на моє майбутнє чи на інших людей. Дай мені розрізняти Твій голос серед багатьох інших голосів. Прошу про цілісність і чесність у кожному слові, яке я скажу, і в кожному вчинку, який я зроблю. Прошу про надприродну доброту до людей, які можуть мене дратувати або розчаровувати. Дай мені бачити в них не перешкоду, а можливість проявити Твою любов. Прошу про безмежне терпіння до обставин, які вийдуть з-під мого контролю, до заторів на дорогах, до технічних збоїв, до людських помилок. І понад усе, Господи, прошу сили відображати характер Христа у кожній взаємодії. Нехай люди, зустрівшись зі мною сьогодні, зустрінуться з частинкою Тебе. Я знаю, Господи, що дотримуватися цього шляху цілісності – це не завжди легко. Будуть моменти, коли дотриматися слова, даного на свій збиток, буде дуже боляче. Будуть моменти, коли відмова від легких грошей чи нечесної вигоди виглядатиме як дурість в очах світу. Будуть спокуси відповісти злом на зло, пліткою на плітку. Я чесно визнаю, що цей день може принести не лише благословення, а й труднощі, розчарування та випробування моєї віри. І я молюся не про те, щоб ти забрав усі труднощі, а про те, щоб вони не зламали мене. Я прошу, щоб ти використав кожне випробування як інструмент у своїх руках, щоб зробити мене сильнішим, щоб відшліфувати мій характер, щоб поглибити мою довіру до тебе. Допоможи мені пам'ятати слова Твого Слова. З великою радістю приймайте, браття мої, коли ви впадаєте в усілякі випробовування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Допоможи мені бачити в кожній спокусі не перешкоду, а можливість для духовного зростання і перемоги. Господи, моє серце переповнене вдячністю. Дякую Тобі за цей неймовірний дар, можливість знати Тебе і бути в стосунках з Тобою.
Дякую за дар життя, за те, що я прокинувся сьогодні вранці. Дякую за нічний відпочинок, який відновив мої сили. Дякую за моє тіло, за здоров'я, навіть якщо воно не ідеальне, за кожен подих і кожен удар серця. Дякую за мою сім'ю, за людей, яких ти поставив поруч зі мною, щоб любити і бути любленим. Дякую за друзів, які підтримують і надихають. Дякую за роботу чи служіння, які ти мені довірив, за можливість бути корисним. Дякую за їжу на моєму столі і дах над головою, за все те, що я так часто сприймаю як належне. Я хочу подякувати тобі навіть за минулі труднощі. За ті часи, коли було важко, але ти був поруч. За ті уроки, які я засвоїв через біль. За те, як ти провів мене через долини і зробив сильнішим, мудрішим і більш співчутливим. Вся слава тобі, Боже, за твою нескінченну доброту і милість до мене. Отче Всемогутній, підсумовуючи ці роздуми, я знову повертаюся до центрального образу Твого святого намету. Я хочу жити там сьогодні. Я хочу, щоб моє серце було місцем, де Ти мешкаєш. Я посвячую Тобі весь цей день, кожну думку, яка народиться в моїй голові, кожне слово, яке вийде з моїх уст, кожен вчинок, який зроблять мої руки. Нехай усе це буде чистим, правдивим і чесним перед Твоїм лицем. Нехай моє життя сьогодні стане маленьким, але живим свідченням Твоєї любові, благодаті та святості. Допоможи мені ходити бездоганно, чинити правду, говорити істину, захищати ближнього, дотримуватися слова, бути щедрим і справедливим. І нехай фундаментом мого життя будеш Ти, щоб я не захитався повіки. Я віддаю цей день у Твої руки, довіряючи Тобі і покладаючись на Твою силу. Нехай усе, що я робитиму, принесе славу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, дякую, що розділили зі мною цю ранкову молитву та роздуми над таким глибоким і важливим псалмом. Це справжній виклик і водночас неймовірне запрошення до життя в Божій присутності. Якщо ви дослухали до кінця і ці слова торкнулися вашого серця, якщо ви молилися разом зі мною, напишіть, будь ласка, «Амінь» у коментарях. Нехай це буде нашим спільним виявом віри та підбадьоренням одне для одного на шляху до цілісності. Також, якщо у вашому серці є імена людей, за яких ви особливо хочете помолитися сьогодні, за їхнє навернення, захист чи зцілення, поділіться в коментарях. Створимо разом потужний ланцюжок молитви. Буду безмежно вдячний за вашу вподобайку, щоб це слово про цілісність та Божу присутність могло поширитися і торкнутися сердець якомога більшої кількості людей.
І, звичайно, підписуйтеся на канал, щоб ми могли щодня разом розпочинати день у роздумах над Божим Словом. Благословляю вас на цей день. Нехай Божа присутність буде вашим наметом, а Його вірність – вашою святою горою, з якої вас ніхто і ніщо не зможе зрушити.